Всім салют! Сьогодні я хочу показати вам невеличку роботу, яку я буду вишивати. Вона розміром буде десять сантиметрів на десять сантиметрів. Мене попросила одна дамочка вишити для неї. І я зараз дивлюся, мені дуже схоже, що це буде велосипедик. Але насправді це буде сова. Ось так ця сова буде виглядати. Я її буду вишивати по кольорам. Там буде вісім кольорів, і я зроблю слайдами, як ця картина буде з'являтися. Робота в мене вже готова. Ось так вона виглядає. Цю схему я знайшла в інтернеті. Інтернет мені пропонував не дуже багато на вибір схем маленьких сов. І я вибрала найсимпатичнішу, яка мені сподобалася. Проявивши імпровізацію, я сюди додала монетку, щоб тій людині, яку я буду дарувати цю сову, вона приносила достаток та благополуччя. Тут використовується вісім кольорів, і я ще додала таку нитку, яка буде поблискувати саме на місце там, де є зірочки. Зараз вам покажу ближче.
Ось так зірочки тут поблискують. Я сюди додала сріблясту ниточку. Сама совушка вийшла ось така, ніби дівчинка, такі вії в неї. Ось така симпатяга. Все, маленька сова готова. Тепер я переходжу до вишивки великої сови.